Всім привіт, з вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. Розробники та інсайдери дали нову цікаву інформацію, тому в цьому відео хочу її розібрати. Буду вдячний за вподобаєчку, коментар та підписку на канал. Заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня о 18:00. Також у нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер, де ми публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу. А якщо ви шукаєте клан, то в нас їх 4. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Ну а ми починаємо! І перше, про що ми поговоримо, так це про наступне оновлення, яке буде з приставкою 11.9 і по версії інсайдерів воно вийде 21 травня. Що ж там буде? Переведуть танки в PBR якість. На цей раз це як Panther 2, STA-1, OU-47 та Т-69. Повернуть старі мапи: Міраж, Загублений храм та Стара зимова Малинівка. Наразі невідомо, чи вони будуть на постійній основі, чи якийсь певний термін. Додадуть нові легендарні камуфляжі на Т-54 полегшений, це бойова перепустка червня, ФВ-4201 Chieftain Proto, як Panther 2, як Tiger, Об'єкт 140. Що стосується Chieftain Proto, то цього танку ще в грі немає, тому думаю, незабаром десь його побачимо. Тепер давайте поговоримо про майбутні події та активності. Нашій грі цього року, а саме 26 червня, виповнюється 11 років. Тому розробники підготували для нас багато цікавого. Перше — це новий вид події, нагороди в якій будуть МС-1, Бізон ТС-45 та Tiger Mouse. Припускаю, що перші дві нагороди можна буде забрати безкоштовно, тобто за якусь активність в грі, а ось для Tiger Mouse потрібно задонатити. Наголошую, це моє припущення, як тільки буде якась інфа по цьому, одразу зроблю відео. Друге, це повернення події нічне шоу. Хто не знає, то сенс цього івенту відкривати спеціальні контейнери лототрони, з яких можуть випадати кульки від 1 до 50. Що заховано за цими числами, ми дізнаємось після святкового стріму розробників. Минулого разу там були від 250 до 10 тисяч золота, сертифікат вищі хижаки та грандіозний контейнер. Також можна було вибити 3 діамантові кулі. В них були заховані анімований аватар, який обмінюється на 100 тисяч золота, фон профілю, який теж обмінюється на ту саму кількість золота. А в одній з куль можна було отримати 10 танків від 7 до 10 рівня. Як буде цього разу, інформації немає, але точно відомо, що це будуть нові лототрони, тому, ймовірніше всього, із новими нагородами. До речі, рекомендую подивитися мої відео з минулої такої події, додам в опис під відео. Третє – це подарунки за вислугу років. Чим довше ви в грі, тим цінніші нагороди. Їх ви можете побачити зараз на екрані. За 11 років інформації немає, але, як сказали розробники, буде смачно. А скільки ти вже років в грі? Також у відео нам показали картку, на якій намальована корона. Там замки, які відмикаються. Ну і наразі немає жодної інфи, що ж це може означати.
І останнє по активностям. В кінці відео був показаний колекційний танк 8 рівня Vickers MBT. Думаю, це не просто так. Припускаю, він може бути подарунком в підписці, як це було минулого року з СТРВ-81. Переходимо до інформації від інсайдерів. Наступні замкнені контейнери будуть на колекційний танк 10 рівня Lion. Він був головною нагородою в новорічній події на сніговій кулі. Контейнер також буде містити частини сертифікату на Lion, БЗ-176, об'єкт 590, об'єкт 252У та MX-1357. Також серед нагород може бути золото, ресурси та бустери. У файлах гри були знайдені нові танки. МЗТ-70, це китайський важкий танк 10 рівня, ймовірно буде колекційним. Та SDP-40 Задимка, польська ПТСАУ 5 рівня. Можливо, це натяк на наступну гілку прокачки. Ну і останнє. Ребаланс танків 8 рівня очікуємо в кінці травня. Деталі будуть пізніше. Ось такі новини від мене. Не забудь написати коментар, буду вдячний за вподобаєчку. Підписуйся та заходь на стрімчики. Долучайся до нашого ком'юніті в телеграм-каналі та діскорд-сервері. Дякую за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились, на зв'язку.